Так, ну частково <laughs> вибрала ті, що треба закривати. Якщо хтось мені буде казати, що Солероссо сорт такий не вартий уваги, от точно не вірте. Шикарний сорт, він настільки високоврожайний, що я вам передати не можу. Я ні на секунду не пожалкувала про те, що я його посадила. Так, <laughs> це вже, я вже Бог зна скільки закрила, я вже Бог зна скільки роздала. Я ось ще вагони маленький причеп, і там ще трохи і зелені висять. Так, ну але там фактично все обірвала. Але це тільки ті, які на консервацію я садила. А оцих от салатних ще тут море. І на тій іншій грядці, що я вам сьогодні показувала, теж море. І тут декілька сортів. І, ну, коротше, помідор ще. <laughs> В мене таке враження, що я їх до морозів буду їсти і роздавати.